Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Нардеп Коля Тищенко, він же Коля Котлета, він же Коля Оболонський, в минулому так його так називали і називають, роздавав в Дніпрі повістки. Роздавав в Дніпрі повістки. Нардеп був одітий в форму кольору хакі, його супроводжували ТЦК, поліція. Невідомі люди з двохметрового росту, здоровенні в балаклавах. Хто ті люди? Спецпризначенці, СБУ чи Головного управління розвідки Міноборони. Хто вони? Всі вони супроводжували нардепа, який ходив по центрі Дніпра і роздавав усім повістки. Нардеп роздає повістки. Може, в Верховній Раді він би роздавав. Може, взяв би і виписав на коліні сам собі повістку та пішов на фронт. І от нардеп вчепився до чоловіка в окулярах, який вигулював дитину, маленьке дитинчатко в колясці. Та людина виявилась військовим, добровольцем військовим, який воює з 2014 року. У нього усі документи були УБД, да, Коля, уявляєте, здоровий Коля Котлета питає, в тебе УБД є, яке він мав право чіплятися, питати і роздавати повістку. Яке? Але прав у Колі, напевно, дуже багато. Коли військовий показав і УБД, і все, його почали провокувати, його почали пресингувати, його почали витягувати на конфлікт. Тут і ТЦКшник пішов в хід, і поліцаї, які були при Колі. Хто такий Коля? А при ньому всі. В тому числі, що за люди невідомі двохметрового зросту в балаклавах. І що це за шобла таких здорованів в центрі Дніпра, які не на фронті ходять з Колею. З Колем було десь з десяток здорованів, а може більше, під 2 метри росту, і вони не на фронті. На фронті ж робітники селяни. Але далі про конфлікт. Коли цей військовий і доброволець не піддався на провокації, він пішов від Колі і від того натовпу геть. Доганяє його дівчина, яка була біля Колі, і починає сувати свою руку з телефоном прямо в коляску, знімаючи дитину, провокуючи його вже на відкритий конфлікт. Потім імітує те, що військовий вихопив чи викрав у неї телефон. Ну що ви зробили би, коли засовує постороння людина руку в коляску і впритул знімає вашу маленьку дитинку? Що б ви зробили? Коротше кажучи, потім підмінюється телефон і дикий крик. Він у мене вкрав телефон, він у мене розбив телефон. Викликають поліцію, поліція тут як тут. І головне, підбігають знову невідомі. Невідомі здоровані у формі хакі.
І всі вони виривають коляску з рук цього військового, скручують його, одягають кайданки. Скажіть, будь ласка, що це? А це майбутня Україна, де любу людину зможуть присанути, залякати, посадити. Коля Тищенко – це майбутня Україна, де любу людину можуть присанути, залякати, посадити. Просто ні за що. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.